Всім привіт! Небо чисте сьогодні. Починається вітер, сонячно. Напевно, до нас іде жарище, бетон кави, квіточки мої. І поки вітер ще не такий розгулявся, покажу вам свої квітники. Хоча кажу мамі, ну що там ще показувати? У мене саме такий перевалочний пункт. Дещо обцвілося, а дещо ще тільки думає <laughs> цвісти. Бо далі буду я сідати за ротанг. Залишається у мене айстра висадить, щоб у квітнику, красолька, жоржина однорічна і посередині оце стоять майори сортові. Це сухоцвіти на город, це сухоцвіти на город, наклейки повідпадали, безсмертник, і оце також десь була наклейка, це також на город. Буду розділяти, поливати. Прийметься, так прийметься. Так, це у мене лимонник енотера з насіння. Торік зібрала, було у мене дві рослини. Ну, а це, що я вчора казала у відео, пізно посіяла і дуже довго сходив, і стояв він не на вікні. Коротше, голодав на дельфініум, голодав на сонце. Тому він такий ще слабенький досить, але впевнено йтиме вперед. А, і ось ще тут у мене трохи лимонника і шишка ворсувальна, по-моєму, сім штучок тільки. Також, чи на город, не знаю, чи може в квітник розсажу, це сухоцвіт. Так. Повісили вчора он висюльку сюди. Мої горшкові лілії. Голландська селекція. Два наборчики однакових, але тут чомусь червона первою буде розквітати, он, бачите? А тут, ой, жовта, а тут червона. А тут червона, я навіть не знаю, де вона, можливо, оця, що дуже довго сходила. Так. З чого почати? Зараз відкриємо сюди двері. Присяду. О. Так, беремо каву. В тому році значно більше все було, бо хоча травень і був у нас із заморозками, і під кінець травня були заморозки, але в цілому денна температура була тепліша. О, а сонце припікає, я вам скажу. Треба сьогодні висаджувати оті сухоцвіти, поки не так, може, щось прийметься. Два рази я вже полола квітник, а воно знов заростає.
Лілії ростуть, хоча також примерзли на проводи. Це як був у нас такий морозяка, що померзли і горіхи. Ну, квітнуть ще маргаритки, все треба поливати. Хоч і був два чи три дні тому дощ, але отут на сонці воно все дуже і дуже швидко висихає. Тиждень не полий і квітника не буде. Чекаю, чекаю на троянди, тому що вони ось-ось. Мої минулорічні, що я у спеку сажала спреєчки, живесенькі. Ось яка маргаритка взагалі красунька. А, ой, треба, да, треба поливати. Треба поливати. Зрізочна моя хризантема бігуді, що я в тому році чотири штучки замовляла. Що казали, вони в мене не перезимують. Ось ця. Це я сама нарушила, думала, вона не відходить. Розрила, а вона там, я її назад зарила, і то вона вже відстала трішки в рості. А це полола, так он зламала одну. Ось яка від Мирослави. Боже, це в тому році я садила маленькими спреєчки. Яка висока, вона мені вища коліна. Ось наслідки заморозків. Я обробила усе позавчора епіном. Так. Ну, хто знає, дивиться давно, це королева моїх лілій. Біла трубчаста, дуже ефектна і гарна. Це рожева лілія, яка мені за, певно, сім чи вісім років дала тільки одну дитинку. Це маточний кущ, а вон там далі дитинка. Ось лимонник у мене отут, по-моєму, так, отут був лимонник, і он з нього насіялося, я позалишала. Я все позалишала. Туї ростуть, радують. Ось сальвія, яка пережила заморозки. Гвоздика. Дуже багато ще, начебто, так сказати, пустого місця. Ну, то айстри посажу. Не дуже люблю й загущеності, щоб аж ого-го. Ну, а як показує саме мої квітники, досвід у моїх квітниках, то хоч пусто, хоч густо, все одно земля сохне і треба все поливати. Так, в тому році троянди були набагато вище. Це передивляюся торішні відео, короткі там, які виставляла, то все було набагато більше і, і полуниця в тому році вже перша ягідка була. Петунії ті, що висадили, пережили заморозки і холоди, ще не дуже, не, ще не квітнуть. І що я вам скажу, сорок штук вони в моїх обох квітниках просто загубилися.
Я думала, сорок штук це так багато стаканчиків, повисаджували, вони просто загубилися. Ну, що на таку територію посадить сорок штук, це нічого. Туї ростуть. Ось моя страдалиця, яку в тому році дуже тут накосячила корова, як у нас була корова, увірвалася в квітник сюди. Але ростуть, бачите, скільки зеленого вже відросло. Потрошку все наростає. А ще е, читала й не раз таку думку, ну, досвід, хто займається трояндами, дуже багато. Я ще і десяти років як не займаюся трояндами. Що троянди не люблять, щоб кругом них було це все засаджено, засіяно. Їм тоді... І вони губляться. Ось посадила лілії, дивіться, які високі. Мені здається, вони губляться у цьому всьому. Троянди губляться між ліліями. І плюс троянди бояться, ну, я, я не знаю, як сказати, схильні до загущ... оце кругом много насади, це додаткова волога, ти все поливаєш, це оці всі шкідники. Коротше, можливо, буде продавати минулорічний продавець, якого я брала два рази троянди Мирослава, то може в неї замовлю. Тому що мені дуже сподобалась літня посадка. Спрейки взагалі шикарно прийнялися. Ось водозбір у мене тільки такий. Лаванду свою ось пересадила. П'ять кущиків, по-моєму. Ну, все потрошечку росте. Ромашка зацвіте. Ось минулорічна літня посадка троянди треба обробити. Я ще не обробляла троянди. То спрейка. А з другого боку, що я тут насажу, люди? От, наприклад, ось отут впритик, ось ромашка, тут деревовидний піон. Що тут буде за два-три роки? Піон розростеться. Іриси, он, думають, квітнуть, жовті, сині. Тут ромашка. Тут ось позалишала від гібіскусу он молоденькі. Ой, божечки, а що це таке, я не бачила? А, як пахне. Так, нюхаєм, нюхаєм. А, клас. Клас, в тому році вона вже цвіла на всю котушку. На всю котушку. Ось також спреєчка торішня. В таку спеку садила, люди добрі, в таку спеку. А через два тижні думаю, дай ще чайно-гібридних замовлю. Ось. <laughs> І ось також літня посадка. Тут також деревовидний піон. Ну, ну що тут отак ось, водозбір уже йому буде заважати. Розсадила я в тому році юкку, он яка <laughs> надумалася цвісти. А тут ось натикано. Рожева півонія. М-м, забула, як називається двохрічник. І кропива в додачу. І рис відцвівся, і флокс. Тут також ось буде юкка викидати. Ну і там, і там юкка. Нарешті. А то вона не хотіла мені цвісти. Це не пам'ятаю, це з насіння в тому році багаторічник цвіте такими дрібненькими квіточками. Не, не пам'ятаю, як називається. Моя красунька Пауль Бокузе готується до цвітіння. По трояндах це як зацвітуть, треба зняти окреме відео, тому що зараз я тіряюся в назвах, за зиму позабувала. Це знаю, що Керіо, дві примадонни у мене, а Deep Purple це. Мій дельфініум синій з білим. Такого, до речі, з насіння я садила. Там у мене дельфініуми, але вони зараз усі в переміжку. Тобто цього насіння також із свого, і плюс ще якісь суміш сортів. Ну, потрошку все буде, щоб вона сходило. Гальтонія, дві цибулинки. Так, йдемо в інший квітник. Подумаєш, відео буде коротеньке, а воно розповзається. Навірно, сьогодні він буде поливатися. Цей квітник. Зараз відкрию. Опа. Я... Як оці зелені штуки <laughs> називаються? Нарциси. Нарциси я обрізаю. Ось піджовкнуті, я їх обрізаю. Тут також дуже довго відходили троянди через оці всі холоди. Спреючки мої. Помаранчева Orange Baby. Ця гарна дуже, там взагалі рожева троянда. Ось торішні літні посадки мої спрейок. Ой, ні, не це. Це одна і дві було. Це в Конотопі брала три роки тому. Ось. Раз, два і три. Поміж них лілії, ну, понятне діло. Тих лілій уже. Ось в тому році я також дуже пізно і на городі, і тут дві штучки садила хризантема жовта рання. Все прийнялося, хоча садила дуже-дуже пізно.
Фрезії сходять, он там, почали, почали тільки сходити, і тут так само. Ну, лілії в мене різні. За лілії це також треба окреме відео знімати. Тут он де сальвія, де посходила самосійна айстра. Тут починають, ого, яка лілія. Тут починають у мене, господи, позабувала всі назви. Ось ця петунька, що висаджували сорок штук. Як він зветься оцей? Красень. Коротше, ви поняли. Тут також туї, тут флокси мої, які я все копаю, реалізую, реалізую, ніяк не реалізую, а вони мішають, бачите, затуляє вже собою. А тут білий, он, білий отой штук, а тут ось синенький. Тут у мене дітки лілій, цілий ряд за туями. З більших починала, як садила, і тут меншенькі, меншенькі, тут суміш різна. Ну, іриси ось такі цвітуть. Вони мені не дуже подобаються. Ну, є. Ред Піано підніметься, знаєте, яка вона також примерзла височенна. Куча лілій, які я чомусь не розкопала, чого не понімаю. Так само, уявляєте, скільки там діток. Це також Шекспір, троянда, також розростається. Біля неї близько нічого я не посажу, бо вона, вона у ширину роз, розпускається на літо. Також деревовидний піон. А тепер думаю, нащо я втелющила сюди королеву Єлизавету, так близько до піона. Ще піон, звичайно, не, не важко й пересадити можна, але буде видно. Колеса ми прибрали. Туйки ростуть. У мене ж і там, і тут, як бачите, скрізь по периметру туйки. Два кущі лаванди, цибулька, петрушка до кухні, також троянда Deep Purple. І мої троянди в бутилках. Ось мої минулорічні хризантеми, що також казали, вони у вас не приймуться. Все прийнялося. Он, он тут і, і отамочка одна. десять штук, по-моєму, займала, займала, замовляла. Троянди в бутилках. Так, на даному етапі, сьогодні двадцять друге травня. двадцять друге ж, правильно? Сумщина. Я відкриваю кришечки. Хоча, як ото в квітні було потепління, я також кришечки була, це одна полула називається, познімала. І все, дівчата.
Якщо ви живете ближче до півдня, то можете вже зняти бутилки. А якщо в такому регіоні, як і я, все поливаєте і не знімаєте оце, не будьте такі самовпевнені, що все, вже все прижилося, і вона отак зможе. Не зможе, вона загнеться за тиждень, її не буде. Вон, там також. Поливаємо і ночують, і день, і вночі, і плюс двадцять п'ять, і вони отак під бутилками. Відкриваємо кришечки тільки, щоб виходив отой конденсат. Бачите, яка там вона? Ось також хризантемка. Сальвія, лілія, сальвія, лілія, гібіскус там, все. Айстри будуть. Те саме робимо і з цими трояндами. Он, тільки почала тходити. Цілу весну був зелений, просто дручок стирчав і все. Бачите? Поливаємо, щоб не пересохли. І знімати ці бутилки я буду, он вона там, на початку червня, коли вночі буде стабільне тепло більше п'ятнадцяти градусів. А зараз є те тепло? Немає вночі такого тепла. Так що і все в нас вийде. Ось одна минулорічна літня, це точно керіо, і друга, що я в таку спеку ж кажу садила, також деревовидний піон. Так, ти чого впав? Стій отут. Мій король. Мій дельфініум кольору морської хвилі. Оце король. Також хризантема минулорічного, що пізно восени садила ось. І ось, ем, як оці штуки називаються. Гладіолуси. Шапка шкрикотушка. Уда не на мене ж. Іди гуляй. Тут також троянди, і минулорічна он троянда. Дельфініум, що я відкопала від свого ж, бо він насіння не дає, до речі. Я його виростила з насіння, але сам він насіння не дає. Uh-uh, насіння не дає, нема насіння з нього. Туї. А, ти туди пострибала. Так, і хто ще зі скептиків казав, нащо ви поодділяли, вони вас все одно не перезимують. З торішніх маточних отих хризантемок, що я тільки що показувала, десять штук, я з кількох кущиків змогла відділити живці і посадила їх отут. Це був кінець жовтня. Їх було дев'ять штук. Рахуємо. Раз, два, три. Заривайся, заривайся. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А що це тут? Дев'ять.
Так що, дівчата, поменше слухайте. А якщо надумалися, то робіть. Краще переконатися на власному досвіді, ніж тоді думати, а чого я не зробила так? А якби вийшло? Не вийшло, так не вийшло. А як вийшло, то хваліть себе, що не побоялися і зробили. О, ось жовтий буде ірис. А, я згадала, як ота штука називається. Наперстянка. Що тут у квітнику у мене? Да й тут, і там вона он трохи є. Наперстянка. Вона в тому році в мене з насіння була, не цвіла. Цвіте вона на другий рік. Мені ще писали, що вона ядовита, отруйна. Ну, я писала, що я її не їстиму, постараюсь її не гризти, щоб не отруїтися. Оце. Вона тут суміш різна. Має квітнути різними кольорами. Наперстянка. О. Оце таке. Оце, що я вам показала. Там у мене отож малинник у дворі. Ну, щось я з цією кавою все так полола. Вже он ліс росте з-під туї. Оце таке. Я ж кажу, троянди треба показувати, як заквітнуть, лілії також, тому що лілії у мене тут, ну, хай не, не сто сортів, ну, те, що є, я довольна. І постійно поповнюю потрошечку, і в цьому році буду купляти вже в свого перевіреного продавця. Я це не пойму, чого мені й досі <laughs> ніяких бонусів немає за рекламу від продавців. Чогось в тому році вирішила, що я Мирославу, яку я випадково знайшла в Тіктоці, що я її рекламую, якось з нею зв'язана. <laughs> Я в неї так само, і це вирішили мої односельці. А чи вона прийшле, а чи не прийшле, вже замовила, тиждень не відправляється. Це тоді дощі такі, знаю, лили в Чернівецькій області. Що людина просто, як троянди копаються. Троянди ж таки підкопуються двохрічники трактором. Заїжджає на ділянку трактор, підкопується корінь, вони просто і, і так підкопуються і плодові дерева. А я за все плачу, як і всі. Замовила маргаритки, ось петуньки ці, що сорок штук. Трошки вони від холоду. Заплатила. Замовила спрейки, заплатила. Лілії заплатила. Фрезії ті самі заплатила. Ось лілії торішні мої.
Перший рік вони, звичайно, мартагончики одна, друга і третя. Вон. Ну, це нормальний стан їх у перший рік, тому що цибулинки Голландія присилає невеличкі. Це не такі, як я відправляю. Хтось писав, ого, як дорого. Ну, купуйте за п'ятдесят гривень отаку цибулинку, чи за сто гривень, наприклад, як півтора кулака. Є різниця, що краще зацвіте і зайде. І в перший рік уже буде радувати не одною квіточкою, а повноцінним набором, так як лілія цвіте. Так, наостанок покажу вам сусідську вишню, яка пережила заморозки. І їжджу оце в магазин, дивлюся на прості вишні. Черешні, на всю черешню залишилося як десять черешин, отих так і добре. І абрикоси так само. Простих вишень як гною. Я не знаю. Що, Рижунька, твої вже попили молоко, все. Твої вже молочко попили, довольні, щасливі. Лілейники в тому році я брала, бачите, ще ж малюсіньке таке також, поки розростеться. Наче сказати, і місце є, куди що посадити. От, наприклад, можна ось сюди ще так трояндочку посадити, ще одну, щоб отак у ряд було до тієї. А потім згадую, що та може ліліям буде мішати. Та он теж розростеться, те ось. Зараз проходжу я мимо, через місяць я вже отак буду обходити, тому що оце все буде закрито кущем троянди. Отаке. Ну, що за пам'ять? Ну, як оця квітка називається? Оце. Забулася. Забулася. Я знаю, що люди ганяються за різними кольорами, але майте на увазі, що якщо ви купуєте рожевий, білий і з ним ото такий фіолетово-синій, то фіолетово-синій колір є домінантним, і він через рік, через два перезапилить і переб'є вам усі оці кольори. Ну, це я так, і так, і так у мене є. Поступово вони ось в тому році це був білий, тут цвів. В цьому році вже, дивіться, вже перебивається, вже воно рожевеньке, фіолетовеньке. А там не знаю. Ну, я так помітила. А це, до речі, три кущі в тому році, що я продавала мальва махрова. Мені залишилось три кущики слабеньких, чи чотири. Ні, по-моєму, три. Я посадила. Такі заморозки в цьому році вони пережили. Ох, їх ковбасило. Ну, нічого, воно вже, дивіться, викидає стрілку. А і тут же ж ця. Ну, я гризти не буду, я обіцяю. Не отруюся. Так, оце такі справи. Вже й сонце тут припіка. Голуб бідний надривається, старається.
Точно поливати треба, бо не знаю, як тут квіти сидять. Я оце присіла. Ой, вже жарко, вже жарко. Всім гарного дня. Пішла я плести, трохи наче руки розходилися, бо вранці як палки. Дякую за перегляд. Це треба все показувати, як розквітне хоч трохи більше. Тоді вже самі знаєте, як лілії квітнуть.